Ростислав Котерлін, Анатолій Звіжинський, Мирослав Яремак, Ігор Панчишин. Саме це панство вело дискусію довкола становлення сучасного мистецтва у Івано-Франківську. Все відбувалося у галереї «Маргінеси» в рамках виставки «Археологія».
Під час відкриттів, під час самого тривання виставок у глядачів дуже часто виникають запитання. Навіть стосовно цієї виставки багато перепитувалося, чому ну, виставлені артефакти не супроводжуються певними експлікаціями, бо вважається, що концептуальні роботи потребують пояснення. І щоб вийти з цього, з цієї ситуації, ми вирішили зробити цикл різних лекцій, які супроводжують, власне, виставку, яка присвячена тридцятилітній історії сучасного мистецтва Івано-Франківську. Чи буде на неї попит сьогодні, побачимо. Якщо буде публіка, якщо будуть запитання, то значить є сенс це продовжувати, значить є до цього інтерес.
Один з ініціаторів таких зустрічей, він же куратор виставки «Археологія», молодий франківський художник Євген Самборський.
Я якийсь певний час спостерігаю за тим, що відбувається в мистецькому середовищі Франківська. Ну, відчуваю певний брак, якби брак мистецького дискурсу, брак якихось критичних статей, взагалі брак критики. Ну, і виникло в мене бажання оце своє спостереження за, за процесом представити, в якійсь в певній мірі самому дослідити.
Сучасне мистецтво – явище доволі суперечливе і зрозуміле не кожному, проте в цьому і його сила. Воно змушує думати, аналізувати, робити висновки. Бути звичайним пасивним споглядачем тут не вийде. До речі, в Івано-Франківську термін «сучасне мистецтво» почав активно вживатись майже тридцять років тому. Той час добре пам'ятає художник, один із фундаторів станіславського феномену Мирослав Яремак.
Є конкретна дата, і яка якби фіксує, і це є кінець жовтня, листопад тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і цей відлік починається з виставки «Провінційний додаток номер два», який тоді якби організували молоді художники, які утворили, ну, якби третю ситуацію в Івано-Франківській з мистецтвом. Я нагадаю, що тоді була імпреза, яка репрезентувала сучасне на той момент і дивне для України салонне європейське і світове мистецтво. Художники спілки художників, які репрезентували радянське мистецтво, соцреалізм, які були відторгнуті імпрезою, вони зробили свій провінційний додаток в спілці, показуючи знову ж свої традиційні твори.
І художники молоді, які навіть і брали участь в імпрезі, але собі вирішили, що є сенс зробити третю виставку, показати абсолютно нове, сучасне і актуальне для Європи і світу мистецтво, так званий contemporary art, сучасне мистецтво.
Першу відкриту зустріч про мистецтво відвідало небагато франківців. З-поміж них і подружжя художників-переселенців з Торезу Донецької області Володимир Шиян і Ольга Грушко. Зізнаються, лише в Івано-Франківську відкрили для себе сучасне мистецтво.
І таке мистецтво має право на життя, якщо воно щось нове, концептуальне і має вираз свій, то може бути. У нас дуже маленьке шахтарське місто, взагалі там, можна сказати, нічого не розвивається. Останнім часом там до того дійшло, що, що ви знаєте, до чого дійшло.
Відкриті зустрічі такого плану організатори мають намір проводити і надалі, адже визнають, ситуація з мистецтвом у місті в цілому бажає кращого. Чи не найбільше художників болить доля Центру сучасного мистецтва у Івано-Франківську, який у них просто відібрали, як вважають митці. Мар'яна Мацьків, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.